Доброго дня! Зараз ми знаходимося в Полтаві в актовій залі сільськогосподарської академії. Сьогодні тут відбудеться конференція Асоціації фермерів та приватних землевласників «Відродження Полтавщини». Як ви бачите, вже розпочалася реєстрація. На конференцію винесли наступні питання. Перше – звіт голови Асоціації фермерів і приватних землевласників АФЗ «Відродження Полтавщини». Друге – звіт ревізійної комісії. Наступне – вибори делегатів на 26-й з'їзд АФЗУ. Четверте – вибори фермерів до складу регіональної комісії Полтавського відділення Українського державного фонду підтримки сільгоспвиробників. І п'ятим питанням поставили різне. Що ж, через кілька хвилин розпочнеться робота конференції обласної громадської організації Асоціація фермерів і приватних землевласників «Відродження Полтавщини».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Які наші здобутки? Перше, вдалося зберегти систему оподаткування, яку нам хотіли не під оцю йолочку принести, а ще під попередню. Пішли, я, ви знаєте, я ініціатор політсил, власне, не агітував, пішли одноразно політсил і маємо здобутки. В деяких районах фермери отримали меншість, бо є великі фермерські фракції, і кілька районів очолюють фермери, голови районних рад. Ми можемо привітати голову районної ради у нас із Лубен і із Решетилівці. З Решетилівки. І пройшли фермери в обласну раду. Але чи почує нас місцева влада?
Перехідний залишок на 1.01.2015 року 80 гривень 28 копійок. Надійшло 6560 внески ФГ «Щаслива доля», Полтавський район, Бурлака Галина Григорівна, 1350 гривень внески ФГ «Зоря Полтавщина», Полтавський район, Бурлака Володимир Васильович, 150 гривень внески ФГ «Джерело», Полтавський район, Боярський, 3 тисячі внески фермерське господарство «Дослідне», Семенівський район, Мокляк Володимир Якович, 10 тисяч внески ФГ «Господар», Миргородський район, Галич Віктор Анатолійович, 7 тисяч гривень внески Глобинської районної АФЗ, 492 гривні внески фермерського господарства П'ятківський, Кременчуцький район, Панасенко Іван Якимович, 250 гривень внески СФГ «Вікторія», 2000 гривень внески агрофірма «Урожай», Кобеляцький район, гривня 29 відсотки банку. Разом надходжень 30 тисяч 803 гривні 29 копійок. Залишок станом на 25 грудня 12 року, 15 року 9 тисяч 597 гривень 97 копійок. Крім того, було сплачено на рахунок АФЗ України внески фермерами Полтавської області 3050 гривень. Все.
Відомим нам всім і приємним до душі гаслом «Слава Україні!» Слава вам, трударі! І велика шана, бо під час, у любі часи з самого започаткування фермерства в Україні, десь то там, то там, то в великому, то в малому, пробігало таке, аби фермера дискредитувати. Але фермер жив, живе і буде жити. А буде фермер, буде Україна. Я глибоко в цьому переконаний.
Я головою асоціації беззмінно 24 роки вже, що суперечить всім статутам, всьому. Ну, мене не прибирають. Це вже другий раз я зареєстрував цю асоціацію, раз ще Банк Україна був, я її зареєстрував, тоді благополучно закрив, вона не робила, податкова требувала звіти, я закрив. Ну, зараз зібралися всі фермера і сказали, що давай знову реєструвати. Зареєстрував її, навіть там почали членські внески платити. Не знаю, що з цього вийде, бо ми не дружні. От попередній виступаючий казав, якщо ми не будемо всім світом відставити свої права, з нас так і будуть іздіватися, як і здівалися, що попало робитимуть, і ми нічого не зможемо ні добитися, ні доказати.
Передо мною виступали багато наших фермерів, всі говорили хороші слова, всі поговорили правильно. Зараз я давно-давно, коли виступала перед фермерами, я казала: шановні, об'єднуйтеся, з'єднуйтеся. Так, як і казав у мене Іван Акимович на зібранні на конференції, в кулаці наша сила. Получається так, що ми роз'єднуємося, ми кудись розійшлися, ми чи забагатіли, чи забідніли, я вже сама не знаю. Але справа в тому, що от на цю конференцію у мене зібралось 29 чоловік.
Забагатіли, мабуть. Я хочу сказати за членські внески. У мене зараз тут зо мною мої, я працювала у 2014 році, мене перебрали. За раз, два, три, чотири, за 5 років до 2014 року я заплатила в 2010 році 3 тисячі і платіжні повідомлення. У 2010 році ще раз 2 тисячі, в 2012 1164, в 2012 ще раз 2800, в 2014 2770, 11 тисяч 734 гривні з платіжними дорученнями. Це перераховують мої фермери. В цьому році вони на 6 тисяч вони перерахували на рахунок фермерський, але в мене захворів бухгалтер, а без нього ніхто не може перерахувати і перечислити ці гроші. Ми обов'язково до Нового року вибачимось і перерахуємо. Я хочу сказати, мені дуже фермер, це якщо ж зараз знищиться фермерство, знищиться все. Фермер на селі, не знаю як, не знаю хто, але в нас у селі, якщо треба десь бистренько відремонтувати щось у клубі, якусь зробити акцію, якусь зробити, чи там покосити, чи ще щось, Надія Семенівна. Оце в їх є фермер, Надія Семенівна, яка все це робить. І я знаю, і по других, і по районах, і по всіх я знаю, що це працюють фермери. Фермер на селі – це основна зараз підтримка усьому сільському, ну, всьому селі.
У нас розмова сьогодні відверта, у нас розмова сьогодні щира, і в нас повинна бути розмова сьогодні глибока. Якщо ми не станемо разом, ніякі групи, ніякі аграрні партії не допоможуть.